Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо види календарів G+. Розглянемо розширений календар та стандартний календар, компактний. Зараз відкриємо для прикладу календар в G+, спробуємо додати задачу до ліда. Для прикладу використаємо лід Дмитро. Коли ми натискаємо «Додати задачу», ми бачимо, що в нас відкривається від назви задачі, мітка кольору задачі, тип задачі, початок задачі, наприклад, сьогодні, або від дати початку, закінчення і коли нагадати про задачу. Відповідно, ми можемо, використовуючи даний функціонал, явно вказувати дату початку, дату закінчення і час, коли нагадати про виконання даної задачі. Давайте для прикладу зробимо назву для цієї задачі, таку як тест 1. І нехай це буде тип задачі зустріч. Тепер натиснемо «Зберегти». Бачимо, що задача успішно додана до календаря. Вона має дату початку, дату завершення, тип задачі і відображається в картці ліда. Відповідно, таким чином ми можемо вказувати і початок, і завершення задачі. Якщо ми бажаємо використати більш компактний вид календаря, для цього в налаштуваннях ми можемо обрати відповідно більш компактний вид календаря. Давайте розглянемо його зовнішній вигляд. Для цього в налаштуваннях CRM обираємо опцію «Вигляд події в календарі». За замовчуванням увімкнено розширений, увімкнемо компактний. Коли ми вимкнули компактний вид календаря, повернемося до картки ліда. Тепер, коли ми відкриємо вікно створення задачі, ми будемо бачити, що компактний вид календаря запитує лише дату виконання задачі та час. Відповідно, таким чином ми можемо обрати відповідний час і дату виконання задачі. Давайте створимо задачу типу тест 2. Бачимо, що до ліда створена задача тест 2, яка має дату початку і час виконання задачі. Компактний вид календаря зручно використовувати, коли в вашій логіці в роботи з задачами має значення лише дата початку та час початку, а опція завершення є опціональною. Дякую, що сьогодні були зі мною. Обирайте зручний для вашої будівельної компанії тип календаря, або компактний, або розширений, і використовуйте гнучкі налаштування G+ CRM для того, щоб максимально гнучко забезпечити відповідність функціоналу вашим потребам. Дякую, що були зі мною. Поставте вподобання. До зустрічі в наступній відеоінструкції.